Всім привіт! Трамп поговорив по телефону з Путіним. Так, це був жах вселенського масштабу, це була ганьба галактична просто.
Обосрав.
Вони з Путіним, Трамп з Путіним займалися 2 години коханням. Вони просто кохали один одного. Трамп по закінченні цієї розмови сказав, що все пройшло чудово, все відбулось феєрично просто, йому так сподобалося. Трамп каже, що ось тепер настав час для прямих перемовин України та Росії. Все скоро скінчиться. Це просто бредні, це просто жах. Трамп до того казав, що Україні потрібні перемовини напряму. Україна та Росія зустрілись в Стамбулі, результат нульовий. Потім Трамп сказав, що ну, поки я з Путіним не зустрінусь, поки я з ним не поговорю напряму, нічого, ніякі розмови між Україною та Росією, переговори не призведуть ні до чого. Далі Трамп поговорив з Путіним і каже, все, тепер починаємо перемовини України та Росії напряму.
Боже, яке кончене!
Розумієте, він боїться Путіна, він не може нічого з ним вдіяти, він просто тремтить. Це просто <laughs> якась мега-імпотенція, він просто політичний імпотент, він не може нічого. Розумієте, є такий вислів, вовк в овечій шкурі. А ось Трамп – це вівця в вовчій шкурі, навпаки. Розумієте, він вівця, яка вдягнула шкуру вовка і прикидається якимось сильним. Всі думали, що він якийсь авторитет, що він якась сильна людина, яка все порішає, все закінчить і все буде добре. А він виявився просто слабаком та боягузом. Якщо так піде далі, ну а так і далі піде, Трамп не буде тиснути на Путіна. Його виборці в 26-му році, нагадаю, буде вибори до Конгресу. Його виборці просто знищать Трампа. Йому виставлять імпічмент, можна сказати. Тому що такого слабака не вибере ніхто. Трамп каже, ми, якщо що, ми вийдемо з перемовин. Ну, він не збирається тиснути на Путіна, він просто вийде. Питання, куди? Ось такі новини. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.